Всім привіт! Мене звати Люда. Я вітаю вас всіх на своєму каналі Квіткова хата та інше. Сьогодні хочу вам показати свою реанімашку, яка уже другий раз зігниває своє коріння. Вона гноїть і їй так подобається. Цього разу ця орхідейка уже викинула діточку на квітоносику. Вона відростила, була гарні корінчики, наростила два квітоноси, процвіла на 28 квіток. Коли вона проквітла, моментально почала зігнивати. Всі корінчики у неї зігнили. Я поставила її вдруге на нарощування корінчиків. Отак ця орхідейка у мене росте. Вона наростила була ці листочки у мене отакі великі. Зараз вона відростає саму от таку маленьку серединку. Зараз росте третій листочок і росте отака діточка. Така. Як я її зберігаю і як я її отримую. От вона знаходиться в такому жовтому кашпо. На низу отакі глиняні є камінчики з такою трубочкою всерединці. Звичайна жовта глина, пресована, перепечена, і я замовляла у Оксани Квітковий рай ці камінчики. Я оприскую її, і отак ця орхідейка у мене зберігається. Я кладу її отак у цей стаканчик. Вона має отаких два, залишилося в неї корінчики. Я просто закладаю цю орхідейку отак у горшечок і накриваю другим, який має вентиляційні дирочки. І отак ця орхідейка у мене зберігається, так як парничок. І тільки коли треба мені, я доливаю її водички, і коли треба мені цю орхідейку оприскати, тому що вона має ватні диски на листках, оцим Я її підтримую, тому що орхідейка не має корінчиків, і я стараюся дати листкам вологу, і щоб також була відповідна вологість, щоб ця орхідейка могла рости. Стояла вона досить певний час, вона так як почала заново відроджуватися. І все дивлюся, чи немає корінчиків. Все спостерігаю і дивлюся, чи немає корінців. Сьогодні бачу, що почав пробуджуватися молоденький отакий корінчик. Значить, орхідейка пішла у ріст. Я вам покажу, отак як я беру цю орхідейку. Я набираю, маю такий оприскувач. Я можу сюди, у цей оприскувач, давати різні препарати, і НВ-101, і янтарну кислоту, і бурштинову кислоту. Навіть розробляю алой, настоюю все, що мені підходить. Вода з чесником, вода з цибулею, все, що мені підходить для цієї орхідейки. Також настой з чаю каркаде, чай, чорний чай, любий, от такий чай я беру і отак оприскую повністю цю орхідейку. І орхідейці даю багато-багато прибагато вологи. Я цю орхідею була обробила топсином М. Я зрізала була всі корінчики, які там були. Я зрізала її і також стебло, бо стебло я бачила, що вона і через стебло почала знов далі продовжувати своє гниття цих корінчиків. І я отак оприскую, також гарно ростить і діточка. Якщо вона тягне і діточку, і сама себе утримує, значить, я бачу, що вона в силі потягнути і її підходить все те, що я її даю. Такі невеличкі два корінчики.
які залишились, вони тверденькі. Я думаю, що вони запрацюють. Я оприскую її і всерединку, і сюди, зверху, все я її оприскую. Ці ватні диски час від часу я стараюся також мочити, щоб вони завжди мали багато вологи. І щоб орхідейка отримувала дуже високу вологість. Також, де знаходиться діточка, вона також має ватний диск. І я хочу, щоб ця маленька орхідейка, яка є на квітоносі, пошвидше дала мені свої корінці, щоб я могла допомогти цій орхідейці наростити корінчики і її від'єднати від цього квітоносика, і щоб ця орхідейка швидше наростила і відійшла, і мала свої уже корінчики. Ну, уже я дочекалася отакого маленького корінчика, дочекалася таку милоту. Вам покажу ближче. Дуже люблю, коли появляються отакі, бодай малесенькі пімпочки. І я вже бачу радість у цих орхідейках, в яких пробуджується життя. Це дуже приємно, це зародки життя, які дають бодай якусь надію. Отак я її оприскала. Сьогодні я її оприскувала чистою водою, бо того разу, коли я її оприскувала, я оприскувала її янтарином. І видно ватні диски, які є, бо тому що вони вже і грязні такі, вони від янтарину стають жовті такі. Але мені основне, щоб мені відновилася орхідейка. Поки що я ці ватні диски її не буду міняти. І отак я откладу назад її, так, щоб вона оцим корінчиком, який у неї є без її структури, оцим корінчиком я кладу її всерединку. Саму попку я не кладу у водичку, вона зберігається вище, так, щоб не мочити самий стволик цієї орхідейки. І ця орхідейка буде мені наростати отим молодим корінчиком, який уже починає прокльовуватися і починає уже свій ростик.
Отак ця орхідейка у мене стоїть. Вона стоїть біля лампи, і її, бачу, все подобається. Зараз отак я накриваю. І отакий получається в мене парничок. Повітря дуже гарно поступає, тому що є вентиляційні тут решітки. І повітрячко гарно йде від самого низу до верху. І отак орхідейка в цьому парничку знаходиться. Я вам вставлю фотографію, що це за орхідейка. Цю орхідейку дали мені на відновлення. Я вже думала, що вже віддати цю орхідею, але коли ця орхідейка відквітла і я побачила, що всі корінчики знов почали гнити, я зрозуміла, що вона має інфекцію. Тоді я змушена була відрізати її стволик і почистити. Не могла я віддати таку орхідею, яка була з інфекцією. Тоді я вже знову почала її відновлювати і почала знову нарощувати корінці. У мене є відео цієї орхідейки, реанімація від А до Я. Можете подивитися у мене на моїй сторінці. Також дуже цікаве відео, як я відновлювала цю орхідейку. І зараз вдруге я знову відновлюю оцю орхідею. Орхідея дуже любителька квітнути, дуже така чемна вона, старається з усіх сил, вона старається, вона хоче жити, хоче радувати. Ну, така розумничка. І я стараюся її у цьому допомогти. Я покажу вам уже, коли ця орхідейка наростить гарні корінчики, наростить гарні корінці на діточці, тоді я вам покажу вже цю орхідейку, як зашвидко вона відновиться, як зашвидко вона відійде. А на цьому я буду своє відео закінчувати. Я всім вам щиро дякую за ваші підписки, за ваші лайки, за ваші коментарі, за вашу підтримку. Я вам щиро і щиро дякую, хто мене підтримує, А хто ще не підписався на мій канал, підписуйтеся, ставте лайки, якщо вам відео сподобалося, пишіть свої коментарі. Дуже мені приємно спілкуватися з однодумцями, які теж вирощують орхідеї. Може, хтось підкаже свої досвіди, які він робить з орхідейками, як у вас проходить реанімація. Теж дуже цікаво. Теж попробувала би інші методи. Всім вам бажаю мирного неба, Божого благословіння, добра, достатку, здоров'я, любові, добробут у кожну родину. Задумані мрії хай вами збуваються. Хай завжди у вашому домі панує тільки злагода, добробут, взаєморозуміння, усіх вам земних благ і будьте всі здорові! Всім вам гарного дня!